Цей красень-жеребець вирощений на Дібрівському кінному заводі. Рисаку вже 24 роки і, за словами головного зоотехніка по конярству Аркадія Лабунця, за людськими мірками тварині вже близько 100 років.
Кличка його Графік – це гордість не тільки як Дібрівського кінного заводу, це гордість і нашої Миргородщини, нашої Полтавщини і всієї нашої України. Він до 3-4 роки назад був абсолютним рекордистом України на дистанцію 1600 метрів, 1 хвилина 57 секунд.
Кінь Графік належить до української рисистої породи, яку в жовтні нинішнього року експертна комісія Мінагрополітики затвердила як нове селекційне досягнення у тваринництві. Ця порода відрізняється жвавістю, дистанційністю, екстер'єрними показниками. Тварини невибагливі, добре пристосовані до різних екологічних умов України. На Дібрівському заводі дотримуються строгих правил розведення. Жеребці та кобили утримуються окремо, щоб уникнути можливого неконтрольованого схрещування. Такий підхід, за словами фахівців, є надзвичайно важливим для збереження чистоти породи. Українські рисаки дають здорове і перспективне потомство. Щоб виростити чемпіона, все починається з дбайливого догляду та правильного тренування. Від матерів лошат відлучають у шестимісячному віці, щоб згодом тренувати як справжніх спортсменів. Тільки найсильніші і найшвидші з них потрапляють на іподром, де можуть продемонструвати свої здібності.
Одним із основних умов усього розвитку рисистого конярства ці лошата повинні пройти заводський заїздку і тренінг. Так само, як, грубо, людина і в садик должна, і в школу сходити, а потім вже в школі видно, які здібності. Вирощуються, переходять на тренінг відділення, і там ми їх вже тренуємо і бачимо їхні здібності, на що вони можуть. Жорсткий отбор, і те, що на іпподром ми відправляємо, вже ми надіємося на те, що він проявить свої призові здібності, а в подальшому його визначення і ремонтний состав, плематки або жеребці-плідники.
Аркадій Лабунець – спадковий коняр з понад 40-річним стажем, може розповідати про коней годинами. Він знає кожного з них, відчуває їхній характер і потреби. І найголовніше – вірить, що тварин потрібно любити, адже ця любов є взаємною. Саме завдяки такому відданому підходу Дібрівський кінний завод продовжує виховувати чемпіонів. Окрім активної селекційної роботи, підприємство може похвалитися багатою історією. У Дібрівці є музей, де зберігається понад 3000 експонатів, серед яких журнали обліку із записами про кожного коня з моменту заснування заводу. Особлива увага приділяється нагородам, що отримували вирощені тут коні. Однією з найпрестижніших нагород у кінному спорті є приз дербі. Коні Дібрівського заводу неодноразово ставали його володарями, підтверджуючи високий рівень розведення українських рисистих коней.